Володимир Йосипович, надскладна нічия два два, лідирували двічі по ходу зустрічі. Ось чого не вистачило в кінці матчу, аби отримати бажаних три поінта?
Ну, скажу, неприємно цей, отримати на останній хвилині другий гол, але я думаю, ми своєю грою не заслужили на виграш. В чому справа? Ну, дивіться, сьогодні у нас два центральних захисника дебютували після довгої перерви, і Товарницький, і Слюсар після тяжких травм. Потім Клейверта подивилися, бразильця. І відчуваєте, що немає зіграності. Є багато проблем у організації атак, виходу з оборони. В тому плані. В єдиноборствах програвали. Є над чим працювати. І це.
Одразу після виходу з роздягальні ви забиваєте швидкий м'яч. Музичук, Непейпієв зіграв не праворуч, а ліворуч. Ось яка була розмова у перерві?
Ні, ну це наіграна комбінація. Столярчук здорово вивів цього Непіпієва, і Музичук був на своєму місці. Це проста флангова комбінація, яка завершилася. Ну, в перерві розмова була на підвищених тонах, тому що е, треба м'яч контролювати. Десь нам не повезло, щоб ми грали перший тайм проти вітру, другий тайм проти вітру в тому плані. Але більше центральну е, частину програли півзахисники в першому таймі. В єдиноборствах, в контролі м'яча. Тут є зауваження багато. Особливо багато є претензій до Хмільовського, який грає у нас опорних півзахисник. Він по своїх потенціалах набагато вищий виглядає, ніж показує гру. Ну, можливо, йому ще рано на такому рівні в другій лізі. Але працюємо, йдемо далі і робимо висновки наших невдач і помилок.
По гарячих слідах. Гра дебютанта Клайвера. Ось що ви можете про неї сказати в цілому?
Ну, скажу, що індивідуально видно, що він сильний футболіст, технічний, швидкий, хороша така швидкісна техніка, але він не вписується в командну гру, що треба просто, ну, треба час. Ще молодий гравець, знаєте, привикнути, бразильський футбол, український футбол трошки відрізняється. Є зауваження, звичайно, але я думаю, у нього непогане майбутнє. Потенціал в нього є, це саме основне. Якщо буде працювати над собою, головне, щоб вписався в команду, і гру, і тоді буде мати майбутнє.
Ну і на завершення поєдинок у першому колі один нуль для вас закінчився. Непейпієв забив. Сьогодні нічия два два. Ось команда суперника, на вашу думку, на фоні першого кола додала, чи все ж таки є якісь інші причини сьогоднішнього нічийного домашнього матчу?
Ну, розумієте, в першому колі ми навіть виграли в меншості в них.
Там, е, цей, в першому колі зовсім інший склад був, там і був і, і Карабін, і Рогачов, які креативні футболісти, розумієте, з високим ігровим інтелектом. Там і Михайлів був, і я вже так всіх не пам'ятаю, ну то зовсім, зараз ну, зовсім інший, у нас пів складу помінялося. І ну, вони слабші були, відверто скажу, що це, ніж сьогодні. Тому що і в меншості ми <clears throat> гру не виступали, у нас була перевага і територіальна, і ігрова, по всім показникам ми грали краще. А сьогодні я цього не можу сказати. Хоча використали свої моменти, непогані голи забили. Спрацювала перша, перша індивідуальна майстерність там і Теслюка в першому голі, непогано зіграв Непіпієв у другому. В принципі, тут <laughs> питань нема, але хочеться більше атак, проникаючи, більше моментів створювати. І тоді буде результат позитивний.
Все, дуже вам дякуємо, успіхів. Бойова нічия з командою, яка у першому колі вас переграє один нуль, причому у меншості. Як ви налаштовували свою команду на сьогоднішній спаринг, в цілому, як оціните виступи свого колективу?
Ну, по-перше, хотів би подякувати Збройним силам України за можливість нам дати грати сьогодні. Велика подяка, велика шана. Стосовно гри, е, ну, ми усвідомлювали, що це дуже хороша команда, гравці індивідуально сильні, і ми, звичайно, налаштовувались, ми проаналізували сильні сторони цієї команди, ми повинні були активно пресингувати. І, на мій погляд, нам вдавалося. Да, деякі індивідуальні помилки, вони дозволили супернику реалізувати свої моменти, але в цілому, на мій погляд, ми мали більше таких потенційних моментів, де могли забити гол, але хлопці проявили в кінцівці матчу характер, забили хороший м'яч, тому, ну, результатом, в принципі, задовільний.
Що ви сказали тим хлопцям, які виходили з лави запасних, адже саме вони змайстрували той гол, який зрівняв шальки терезів?
Ну, на заміні були хлопці, які, в принципі, там Козій, це капітан команди, він зараз набирає форму, тому особливо, ну, цим хлопцям не треба було чомусь говорити, вони розуміли, що вони виходять, вони повинні підсилити гру, і е, вони дійсно підсилили, і другий тайм, для мене, ну, як для мене, він був е, на нашу користь в плані там, функціональної готовності і цих моментів, які ми мали.
Сезон виходить вже фактично на фінішну пряму. Між вами була різниця, таки вона зберіглася, вісім очок між командою «Рух-два». Ось які ви цілі безпосередньо на другу частину сезону поставили перед хлопцями?
Ну, ми строїмо зараз команду, у нас склад оновився десь відсотків на п'ятдесят, і ми, ми налаштовані на кожну гру, хочемо вигравати, може не все зараз виходить, але я бачу, що хлопці прогресують, хлопці зігруються, і це головне. Тому я з, ну, з великим таким, з великою перспективою бачу, що у нас строїться хороша команда.
Щиро дякуємо, успіхів в подальших зустрічах.